Кожна територіальна громада в Україні повинна мати свій соціальний паспорт, а це насамперед мова про чинники соціальних послуг для різноманітних груп мешканців.
За результатами проведення оцінки потреб громади будуть сформульовані, визначені ті соціальні послуги, які вже надаються, в якій, в якому обсязі, і у разі виявлення потреб будуть відображені в соціальному паспорті ті послуги, які вже надаються, які потрібно вдосконалювати, і надаватися рекомендації громаді.
Проводить такі заходи на Прикарпатті благодійний фонд Stabilization Support Services. Його представники тісно співпрацюють зі всіма відділами, управліннями та установами, які надають соціальні послуги в Коломиї.
З Коломийською міською радою ми почали працювати орієнтовно з серпня місяця. Працюємо ми в рамках проєкту «Підтримка спроможності системи соціального захисту населення щодо реєстрації внутрішньо переміщених осіб». І цей проєкт підтримується Агентством О О Н у справах біженців. Сьогодні у нас є воркшоп, я б сказала, таке навчання, таке просвітницьке трошки діяльність щодо підтримки громади вашої у розробці соціального паспорту.
Наразі коломиян знайомлять з умовами створення соціального паспорта та вчать його створювати, а надалі має відбутися презентація цього документу.
Це є документ, в якому буде зібрана вся основна ключова інформація для не тільки внутрішньопереміщених осіб, але і для мешканців всієї громади. В першу чергу, що стосується вразливих груп населення, оскільки там буде зібрана ключова інформація, яка стосується надавачів різного роду соціальних послуг.
Головне, як вважають організатори такого заходу, поінформувати населення та фахівців про соціальні можливості кожної територіальної громади. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.